Усім привіт, з вами Serafim, і сьогодні через пару секунд вийде новий персонаж Аллі. Через десять секунд. Вже сім. Я зразу її розблокірую. Так, три, два, один і все. Треба зараз перезайти в ігру. Так, перезаходимо. І тепер є вона. Так, зараз міняємо і получаємо її. Я думала, вона вийде в дев'ять годин ранку, але вона вийшла в десять. Так, в мене виконався квест, бо в мене дев'яносто персонажів вже є. Так, зараз забираємо п'ятсот цих штучок і відкриваємо стардроп. Давай персонажа. Ого, який персонаж, ну пасівка. Ну, вона мені не треба. Так, зараз прокачаємо Аллі на дев'яту силу. Так, все, я прокачав і погнали в першу ігру. В мене може трохи лагати. Ну ладно, це мені не помішає. Так, ну то, тут зараз в мене будуть боти. Так, зараз банку залутаю. І в оці. Трохи лагає вже. Ну ладно. Ну, по дві тисячі вісімсот це вообще імба. Вона ще в ярость. Все, йдемо на вісім біта. І все, і мінус. Так, далі Олі. Я не розумію, коли ця ульта, коли вона може висвічуватись, ігроки мене бачать? Чи ні, я не розумію. Так, треба зараз їх всіх знайти. І вот, я так плаваю прикольно. Так, в мене ярость. Ага, і вот тут Пайпер є. Ну, ходи сюди, на тобі. І ще є Бул. Ну йому теж капець зараз буде. І перше місце. Ні, ну дуже просто грати. Так, я ще маю апнути п'ятдесят три тисячі до кінця сезону, ще три години. Я думаю, я апну. Ще буде відео там, де я буду проходити іспитання, там безлімітні попитки на скін на Бонні. Десь до ста кубків будуть боти. Так, тут є Беррі, ну це понятно, що це бот. Мені подобається, що вона йде в ярость і показує стрілочки, де персонаж, якого мало хп. І вона дуже бистра, і урон вона наносить більший.
В мене вже одинадцять банок і ще лишається три бойця. Ну, считай, що два, бо я третій. Все, треба останнього зараз знайти. І в мене ще гаджет сам в ярость приходить. Ну, якщо я його нажимаю. Ага, тут Фенг. Так, все тобі, на тобі з двох ударів, просто п'ять тисяч. Дуже імбовий персонаж. Ще в серпні вийде Транк, ну я думаю, Аллі сильніше. І добре, що і міфіка дали, а не Легу, бо я би зараз її не розблокував. Так, ну тут теж боти. Десь до ста кубків будуть. Добрий бот на Джуджу грає, в нього червоний ця відеозапись червона, а в мене фіолетова. Так, ну. Ой-ой-ой. Чекай. Чекай. Ну щось. Фух, якщо б це був не бот, мені вже би був капець. Я трохи тупанув. З трьох ударів виношу. І мені подобається, як вона їде по, по воді. Ну, бо це один такий персонаж, який та ходить. Другі персонажі, там Беррі, Єва, вони просто як по землі ходять. Ну, розробники постаралися над цим персонажем, він дуже ще сильний. Так, ну ні, то я на ізі залутаю. Ой, <laughs> ці стінку оцю залутаю. Ладно, валим, валим. Так, раз, два. Я так зрозумів, що тут треба просто на Аллі на крису, типу. Тут не рішають, типа, банки, а типа, хто перший прийде в ярість, бо просто в ярості більше урону. Ну все, ну поки боти можна і так, і сяк. Так, вже тридцять три кубка. Я ще один квест виконав. І забираю стардроп. Рідкий. Ну, понятно. Так, погнали в наступну. Ще десь тиждень назад, десь, ну, може, пару днів назад додали Super, Supercell Store два скіна, там на Менді і на Еша. Я купив собі на Еша, це за тисячу. Це я можу безплатно отримати, бо там якщо зареєструватися. Типу, в тому Supercell Store, то тобі дадуть тисячу тих очків. І можна купити собі один любий скін. Ну, я вибрав Еша. Так, зараз буде мінус Кольт з двох ударів. Такі Шелі, ну, треба трошки почекати, щоб в мене урон становився. Ну все, пригаємо на неї. Ну, навіть ульту не встигла спользувати. Так, вже сорок шість. Так, стардроп сверхрідкий.
Ще за п'ятдесят три тисячі дають легендарний стардроп. Так, погнали ще одну ігру. Так, ну тут вже, ну, я думаю, ще боти тут. Так, лутаємо поки банки. Так, може, це остання буде ігра до кінця відео, і вже в наступному відео по Brawl Stars будемо проходити іспитання. Так, ой-ой-ой, чекай. Треба Лілі. На тобі, ну да, це боти. На. Так, мені треба зараз на Джесі. Ну ходи сюди. На тобі. По банках треба. А ось ще тут Роза є. А ну ходи сюди. Роза, ходи сюди. Так, на тобі. З трьох ударів. У мене вже одинадцять банок. Так, о, столкновення. Цих ботів ще треба всіх шукати. Ага, от. З одного удару. <laughs> Добре. вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Майже дев'ять тисяч. Це дуже жорстко. Ну, а кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.